Коробка так пахне ізюмом. Коробка від ізюма. Мій клієнт отримає і буде здивований, що пахнуть квіти ізюмом. А от тепер можна просто накидати все в ящик. Отак. Раз, два, три. Понімаєте, коли ви запаковуєте якісно рослини, то тоді уже їм нічого не страшно. Як я завжди кажу в своїх відео, що моїми е, цими коробками, що я пакую, можна хоч і в футбол гулять. Там можна було ще одну рослину. Бачите, сюди тепер треба, щоб вона не їздила, щось от такого плана покласти. Бачите? О, все. Все прекрасно, все хорошо. Закрили, заклеїли. І щиро вдячна за довіру, за замовлення. Дивіться. О, бачите, трошки поїхало. А хто поїхав? А хто поїхав? А, воно просто дьорнулось, воно не поїхало. Ні, не їздить. Все. А, це оце поїхало. Все, спасибо вам велике за замовлення.